Проїзних талонів з грудня в тролейбусах не буде. Замість них з'являться разові квитки, видруковані за допомогою валідатора, який знаходитиметься у кондуктора. До того ж, оплатити проїзд можна буде не лише готівкою, а й безконтактною карткою. Як вона виглядатиме, нам вже показали у Тернопільелектротрансі.
Ось так вона виглядає. Ці проїзні квитки будуть в основному двох видів: це є лімітована картка та безлімітна картка. Безлімітна картка являє собою проїзний квиток тривалого користування терміном дії 30 календарних днів, на якому є необмежена кількість їздок і вартість його 240 гривень. Шість інших типів карт, повний та для учнів та студентів пільговий, це є картки на 40 їздок плюс 3 бонусних, 60 їздок плюс 5 бонусних і 90 оплачених плюс 9 бонусних. Термін дії таких проїзних квитків тривалого користування буде становити 90 календарних днів.
За повну вартість картки на 40 поїздок потрібно буде заплатити 80 гривень, 60 – відповідно 120 гривень, 90 – 180 гривень. Для студентів ціна за пільгою вдвічі менша, оскільки картки будуть не персоніфіковані, ними зможе користуватися вся сім'я або ж під час проїзду карткою можна буде розрахуватися одразу за кількох пасажирів.
Поповнювати ці картки та придбати їх, вартість самого носія буде становити 15 гривень, можна буде у пунктах продажу та поповнення безконтактних карт, що будуть розміщені у місті Тернополі. Попередньо у грудні планується запуск 30 таких пунктів, в подальшому збільшиться до орієнтовно 80 точок розміщення. В основному це є пункти продажу, які будуть розміщені по лінії покриття тролейбусного руху в Тернополі, тобто в межах цих зупинок або в безпосередній близькості. Тобто це якісь магазини, тобто, можливо, якісь там торгові центри.
Якщо в період 90 календарних днів пасажир використав усі поїздки, то картку можна буде поповнити як рахунок мобільного телефону. Зробити це можна буде в тих же пунктах продажу карток, а невикористані поїздки за 3 місяці будуть списані.